Я вас ще раз вітаю. Я Наталка Літоринська, це телеканал «Еспресо». А зараз у нас гості в студії. Це ми будемо говорити, власне, про ситуацію із гуманітарною допомогою від світової, скажімо так, спільноти. Зокрема, це Ольга Дурбак-Чуйко, голова правління Міжнародної асоціації підтримки України, і Богдан Лютюк, керівник Центру української культури з міста Талінн. Вітаю вас, шановні, в нашій студії.
Вітаю.
Добрий вечір.
Пані Ольго, хотіла у вас запитати, розкажіть, про яку допомогу йдеться і коли отримують її українці або вже отримали?
Українці вже отримали і, сподіваюся, будуть отримувати допомога у вигляді гуманітарних вантажів, які надійшли в Україну через наш фонд, через нашу міжнародну волонтерську спільноту. Це є 24 каміони гуманітарних вантажів від починаючи медичне обладнання, завершуючи першими необхідними для користування, для життя, для побуту людськими, для людей побутовими речима, для внутрішніх переселенців нашої країни, для дитячих будинків, для медичних закладів як Міністерства оборони, так і цивільних закладів. Це понад 400 тонн гуманітарних вантажів.
Як їх збирали, я так розумію, що в даному випадку це естонці, самі мешканці Естонії віддавали те, що у них є, те, що вони хочуть передати українцям, правильно?
Так, цілком вірно, але пан Богдан розкаже.
Так, можливо, він і розкаже, пане Богдане.
Так, то була така всеестонська національна акція. За 8 днів ми зібрали коло 50 тонн гуманітарної допомоги. То був переважно теплий одяг, теплі речі, каремати, спальні мішки. І то була допомога для переселенців і постраждалих і їх родин.
Що люди говорили, які приносили цю гуманітарну допомогу, і одяг, і взуття? Можливо, вони передавали от на словах щось?
Так, напевно, то, що вони передавали, було набагато цінніше і важливіше, ніж ці речі. І то якраз і було, ну, скажімо, всі казали, що Україна, що перемога буде за нами, і що тримайтеся, хлопці, і Естонія вас підтримує. То було, в принципі, майже всі казали. І ми дійсно не сподівалися, що ми за 8 днів зможемо забрати так багато речей. Ми думали, якщо ми заберемо одну машину, ну, то буде не стидно вже повезти. Але була надзвичайно велика така, ну, люди просто відгукнулися, і то були і школи, то були якісь і по сусідах хто збирав, і люди просто привозили.
Машинами нам на склад прямо. І, ну, то було дуже-дуже велике таке щось в Естонії.
А передавали листи, малюнки, можливо, дітки?
Так, то було також і листи, і малюнки, і цукерки, шоколад, ну, скажімо, все таке, все від серця було, від щирого. І для того ми насправді ми приїхали, для нас було дуже важливо приїхати, подивитися, куди то йде, хто то буде отримувати, які то люди. І от ми вже 4 дні мандрували, тут ми були там і в Дніпропетровську, і в Артемівську, і ще в багатьох-багатьох місцях. Ми подивилися, як то все відбувається, відчули дух того волонтерства і розумію, що це дуже, дуже потрібно зараз і дуже важливо.
Ви скажіть, ви коли спілкувалися з цими людьми, з цими переселенцями, які у вас були відчуття, пане Богдане?
Так, ну, я кажу, що відчуття були не такі найкращі. І я бачу, що люди стараються, я бачу, що вони не просто сидять, вони щось роблять. Там,
Це ви говорите про волонтерів, а от безпосередньо ті люди, переселенці, яким ви передавали.
а переселенці також щось роблять. Так, я кажу, що, і, наприклад, ми були в одному такому таборі, де хлопці почали, наприклад, цибулю вирощувати, так, і щось таке. То було для нас, ну, як сказати, вони казали, що понятно, що нам тяжко, але ми дамо раду і все гарно, що вони дуже дякували, що ми допомагаємо, там багато людей плакало, для нас було то приємно, дякували, але було приємно також, що вони щось самі роблять, і тоді набагато простіше допомагати. Якщо просто так людина сидить, нічого не робить, то можеш допомагати, можеш не допомагати, але толку не буде. Але якщо вони самі стараються, тоді набагато простіше допомагати.
Оля, у мене до вас запитання. Ви як голова правління Міжнародної асоціації підтримки України на сьогоднішній день, чи все ж таки в світі ще готові допомагати Україні? Чи, можливо, вже є таке ставлення, що та вже допомогли, вже багато чого зробили і вже досить?
<clears throat> Ну, цілком навпаки. Цілком навпаки. А дедалі більше йде ініціатива допомагати Україні, підтримувати. Більше того, громадяни різних країн, підтримуючи нашу Україну, мотивують свій уряд. І уряд долучається, уряд активується, і до нас приходять далі інші меседжі від урядових структур, що вам потрібно, ми готові вас підтримати, з якими реципієнтами, з якими урядовими організаціями ви співпрацюєте, з медичними, чи цивільними, чи військовими. А я бачу наслідок цієї активності волонтерського міжнародного руху, який зачіпає серця і урядових структур цілої Європи, і не тільки Європи. Так що рухаємо навіть Політичною ситуацією. Я не побоюсь цього сказати.
До вас особисто також звертаються ті, хто хочуть проявити ініціативу, так?
Так, безумовно, кожного разу, ви знаєте, на наших мейлах офіційних, а як ми говоримо, множаться листи, звернення, ми відповідаємо, і що вперше для нас було дивно, наша відповідь іде <clears throat> досить швидко, і ми бачимо компліменти, ми чуємо компліменти в наш бік, що о, ви так швидко відповіли, ви більше того надаєте потреби, звернення, ви тримаєте руку на пульсі щодо ситуації у східних регіонах України та загалом по цілій Україні. Натомість ви швидко передаєте вантаж розмитнює, хоча жодної допомоги від урядових структур наш фонд не має, що я кожен раз мотивую і прагну, знаєте, прорубати шлях в тунелі, щоб гуманітарні вантажі були більше, знаєте, потрібними не тільки нами, як волонтерами, щоб передати швидко,
А щоб і держава сама була в цьому зацікавлена, можливо.
щоб вони були так.
Давайте зараз я хочу попросити режисерів, будь ласка, покажіть нам кадри, де видно цю гуманітарну допомогу, яку зібрали в Талліні, яку зібрали естонці для наших переселенців, для наших хлопців. Богдане, у мене до вас таке запитання. Взагалі, як сьогодні ставляться в Естонії до подій в Україні?
Ну, в принципі, ставляться так. Ну, всі, більшість розуміє чітко, що відбувається, і естонцям не треба пояснювати. Вони, ну, спочатку, навіть з часів Майдана, вони постійно телефонують і питають, як ми можемо допомогти. І то також на дуже різних рівнях, і якісь бабусі, вони просто телефонують, вони, може, нічого не можуть дати, але вони кажуть, що ми з вами, що тримайтеся, хлопці. Я кажу, що в школах почалися якісь такі активні збори, там вони збирають цукерки, малюють, щось, гроші збирають. І закінчуючи нашим урядом, який насправді наш президент постійно, ну, кожен день фактично каже про Україну і каже, так, як є ситуація, МЗС підтримує. І я думаю, що якщо подивитися, що Естонія така маленька країна, то ми, напевно, ну, номер один, може номер два по підтримці України і грошами, і різними засобами. У нас тільки що було на лікування 10 хлопців з АТО повернулося. І ми робили благодійні концерти, наші друзі естонці, і під час одного концерту, наприклад, ми зібрали більше 200 тисяч євро на аптечки для хлопців з АТО і так далі. Тобто підтримка насправді на різних рівнях дуже велика. І то, напевно, ну, то дуже важливо, щоб в Україні знали, що Естонія з вами і підтримує.
За це ми вам вдячні насправді. Олю, у мене до вас запитання. Скажіть, а скільки зараз наших хлопців проходять лікування за кордоном, можливо, за вашої допомоги?
Зараз у нас ще завершується лікування у Словаччині, у Братиславі. Це двоє хлопчиків, які отримали важкі поранення і досить довга реабілітація. Окрім того, з наступного року на реабілітацію до Інсбруку, це Австрія, летять п'ятеро. Це є реабілітація важко поранених з ампутованими кінцівками, особливо важких ступенях відсіченням суглобів. Це безоплатне лікування для наших громадян надають клініки, реабілітаційні центри. В розробці також наступного року два <clears throat> місця, які надає реабілітаційний центр у Франції на півдні для важко поранених з травмою спини. І
Це ви особисто домовляєтеся?
кожного разу окремо про кожного хлопця. Кожного разу це окремо як міні-проект, за яким ми дивимося не тільки його як відправити, а підтримати його психологічно. А ви знаєте, вони повертаються усміхненими. Це для нас дуже важливо. Мама одного хлопця сказала мені: дякую, я давно не бачила, що він посміхається. А один 20-річний ранений сказав мені: пані Олю, скажіть мені, чи буде в нас колись так і як швидко? Я кажу, з твоєю допомогою буде швидко, і рівень медичного забезпечення і самих лікарень ми піднімемо разом. Тобто вони самі прагнуть. Після цієї реабілітації психологічної, я вже не мовчу про лікування безпосередньо саме, вони мають бажання рухатися далі. І ми не можемо зупинятися.
Скажіть, а от як відбувається відбір цих хлопців, які їдуть на лікування за кордон?
Однозначно з експертами, нашими медиками. Не є потрібно всім підряд їхати, знаєте, лікуватися в ті чи інші країни Західної Європи. Це особливо в складних випадках, коли виходження того пораненого є ризикованим, життєво важливим. Але натомість, окрім того, що ми відправляємо їх на закордон в особливих випадках, ми запрошуємо до України колег-медиків із різних країн Західної Європи. Що вже в нас відбулося? 4 місії, 2 із Франції і 2 з Австрії. Різних кваліфікацій лікарів ми запрошуємо для того, щоб спільно в Україні надати можливість медичного лікування і більшої іншої методики нашим бійцям пораненим. Це є кілька ефектів. Перше – обмін досвідом, який необхідний. Друге – інша методика, яка дасть іншу можливість реабілітації. В основному це прискорення реабілітації. Після тої чи іншої операції, яка проводиться спільно з австрійськими хірургами, українськими, реабілітаційний період значно скорочується для наших вояків, і вони швидше стають чи на ноги, чи руками володіють, чи просто починають жити.
Богдане, до вас запитання. Керівник Центру української культури ви у Талліні. Які ви зазначили про концерт, який проводили разом із естонськими виконавцями і 200 тисяч євро зібрали. Можливо, є в планах ще проведення подібних заходів. Чи видаєте ви свою власну газету, можливо, в якій розповідаєте про події в Україні? Трошки можете розказати, чим ви займаєтеся?
Ну, в принципі, Центр української культури займається українською культурою, так, але оскільки ми маємо зараз в Україні таку тяжку ситуацію, то з часів Майдану ми займаємося підтримкою, і ми збирали і гроші на поранених на Майдан, і майданівці у нас лікувалися, і потім збирали знову на поранених в АТО і так далі, і так далі. Тобто зараз ці речі і концерти. То ми плануємо, скажімо, допомагати стільки, скільки буде потрібно, і естонці то розуміють, і вони також будуть допомагати. На сьогоднішній день ми не плануємо таких великих концертів, бо то буде поступово, ми тільки закінчимо от зараз, скажімо, одну нашу місію, приїдемо додому і подивимося, що ми маємо, і почнемо наступну. Тобто все йде так.
А коли їдете додому?
От завтра вже повертаємося зранку.
Тобто Новий рік ви будете відзначати у себе вдома в Талліні?
Так.
Скажіть, а яке ставлення до Росії взагалі в Естонії зараз? Чи є відкрито висловлюють своє негативне ставлення, чи навпаки, все ж таки обережно говорять?
Ну, як сказати, ну, в принципі, я думаю, що кажуть правду так, як є, і того не скривають. Тобто ми не хочемо конфлікту, але ми бачимо і ситуацію і коментуємо такою, яка вона є.
Окрім, як ви вважаєте, окрім гуманітарної допомоги, чи потрібна нашим переселенцям, хлопцям, які були в АТО, чи потрібна їм якась інша допомога? Можливо, психологічна, можливо, ще якась?
Так, звісно, що потрібна різна допомога. І ми насправді про то розважали. І зараз то є таке, як гашення пожара, то такі тимчасові мери. Але треба думати на перспективу. І, наприклад, ми багато вже розважали в Естонії, що ми готові прийняти в Естонію, ну, якусь групу української такої молоді, інтелігенції, яка може вчитися і, скажімо, приймати опит Естонії по виходу з кризи, по, скажімо, ну, ставлення на ноги і, ну, скажімо, використовувати естонський опит в Україні.
Це ви маєте на увазі, можливо, представників громадських організацій, які готові були поїхати до вас, там вчитися і бачити, як, можливо, запровадити ваш досвід в Україні?
Так, наприклад, так. То може бути різні люди. Я, ну, я думаю, що молодь було би добре, щоб вона бачила, як то виглядає на Заході, і І то можна зробити в Україні. Бо в Естонія хоч і маленька, але у нас є дуже, дуже великий досвід в різних питаннях, і його можна використовувати.
Олю, до вас запитання от якраз про гуманітарну допомогу, так, фактично, чи психологічна допомога, чи є у вас у вашій асоціації психологи, які співпрацюють?
Ну, ми залучаємо експертів, психологів українських. І, власне, як пан Богдан сказав, спільно залучаємо колег з тої чи іншої країни. На сьогодні в нас є з Німеччини психологи, які приїдуть, які вже приїжджали, розказували свій досвід працювати із вояками колишніми. Тобто то, що в нас зараз є, які з добровольчих батальйонів отримують ті чи інші травми, ми б хотіли знати, з чим стикаються, з якою психічною травмою стикаються наші бійці і як їм далі звідти виходити. Безумовно, на сьогоднішній день у нас є розроблений проект, який буде втілюватися спільно із нашими партнерами. З наступного року, даруйте, я зараз поперед батька не буду казати в пекло, аби це все було, аби було все гаразд і все з Божою ласкою здійснилося, де буде навчання наших хлопців, які не можуть далі служити в зв'язку з своїми фізичними травмами і будуть отримати психологічну допомогу. Куди ми будемо залучати українських спеціалістів, де будуть і вчитися всі разом, і працювати. Українські психологи спільно із німцями, німецькими колегами, і також хлопці будуть мати можливість
Ви знаєте, от просто зараз дійсно постає питання, от ті хлопці, які отримали важкі травми в зоні АТО, і зараз вони повернулися фактично в мирне життя, де вони можуть себе пристосувати, як їм знайти себе?
отримати допомогу.
І я так розумію, що ваш проєкт саме буде орієнтований на таких хлопців, так?
Абсолютно. Та абсолютно, це перекваліфікація, надання їм іншого шансу, другого шансу. І далеко не останнього і не поганого. Це може бути такий, скажімо, світло, промінь у їхньому житті, нове бачення. Вони будуть мати можливість отримати кваліфіковану освіту і стати високооплачуваними працівниками. Тобто це з майбутнім працевлаштуванням. А найголовніше, кожен із них буде мати мотивацію отримати чи спільно з нашими товаришами, колегами в Естонії можливість стажування, чи в Німеччині, чи в Словацькій Республіці. У нас є кілька напрацювань, і Європа досить відкрита допомагати Україні, як починаючи з кваліфікованих окремих спеціалістів, так я так передивлюся, і уряд підтягається тих країн.
А от скажіть, такий шанс отримують одиниці людей, чи все ж таки десятки, можливо, хлопців? Є вже якісь напрацювання в плані от кількості?
Перекваліфікації, освіти.
Так.
Ну, перше за все, це почнеться з 16 січня. Але дуже гарне запитання, дякую.
У нас сотні потребують. І ми є громадська структура. Ми готові співпрацювати за урядовою підтримкою, охопити більшу кількість наших зранених, важкопоранених вояків та і, зрештою, і внутрішніх переселенців, які втратили роботу, втратили місце свого перебування, прожитковий необхідний мінімум, який би їм дав можливість не отримати з держави гроші, а працювати. Тож охоплювати, напевно, що ми будемо різні прошарки населення, як важко поранені бійці, так і внутрішні переселенці, починаючи від молоді, які не мають працевлаштування, закінчуючи дорослими людьми, яким необхідно змінити свій фах, щоб працювати і жити далі. Тобто це мав би бути загальнодержавний проект на різних рівнях і в різних регіонах, не тільки в одному місті. Це мав би бути в кожному місті. Ми, власне, над цим працюємо, розробляємо і сподіваємося на підтримку уряду, оскільки громадська одна структура, нелегко буде їй це все здійснити самі. Я це про свою організацію говорю.
Так, а попередньо чи були розмови із представниками української влади, можливо, чи, може, обіцяли вам допомогу?
Розмови були. Ми представляли наш проект, є зацікавленість, але чекаємо на результати, оскільки одне говорити, друге робити.
Поки що, окрім розмов, далі справа не пішла, я так розумію.
Ні. На сьогоднішній день це на рівні нашої ініціативи, наших розробок. Відкликаються громадяни України, які надають свої площадки для навчання. Відкликаються експерти, фахівці, викладачі, які готові безоплатно вчити хлопців, волонтерські родини, які готові приймати хлопців у себе. Тож ви бачите, що <laughs> знову ж таки,
Тобто державі просто потрібно дати шанси і дати можливість, скажімо так, або хоча б йти разом із вами, з громадськими організаціями, щоб втілити це у життя, я так розумію.
я думаю, наздоганяти нас
Навіть наздоганяти. Як ви вважаєте, взагалі, от зараз ми отримаємо, поки що ми самі цього не розуміємо і не можемо збагнути, як далі буде жити Україна з тим, що хлопці повертаються, з тим, що переселенці от живуть зараз, багато хто з них не може знайти себе. Ми бачимо, яка ситуація економічна складна в Україні, і люди залишаються безробітними, шукають себе. Ми отримаємо дуже велику кількість людей, які не можуть знайти себе, не можуть знайти собі роботу. Як ви бачите, що потрібно робити з цими людьми? От окрім навчання, ви говорите про те, що навіть є можливість працевлаштування. Це працевлаштування тут, в Україні, українські підприємства готові брати таких людей на роботу?
тут в Україні.
Маємо певні домовленості для першої команди вояків, які будуть проходити перекваліфікацію, що мотивація для них якісної освіти і натхнення для навчання – це є майбутнє працевлаштування в кількох компаній, які готові їх брати. Тобто вони знають, що, навчаючись добре, будуть працювати. Звичайно, що кожен із хлопців сам має вирішити, але ми надаємо їм шанс. Ви маєте можливість вчитися, ви маєте можливість отримати освіту висококваліфіковану. Це є IT-технології, це є англійська мова, це є вивчення досвіду спільно з іноземними колегами. І в майбутньому ти можеш працювати, залишитися в цій компанії чи іншій. Отже,
Тобто, насправді, шанс є, головне, щоб люди скористалися цим шансом.
так.
У нас буквально хвилина залишається. Пане Богдане, я хочу попросити вас, що би ви побажали Україні у 2015-му?
Я би ще додав би щодо освіти. Наприклад, Естонія збільшила на наступний рік втричі місця для українських студентів, і також є можливість праці в Естонії, тобто то є перспектива. Побажати хочу, щоб все то закінчилось, і ми переможемо, і все буде добре. Тримайтеся, і ми з вами.
Олю, і вам слово.
Я бажаю, перш за все, нам всім миру. І знати, що кожен з нас мусить знати, що Україна дуже сильна країна. І мусимо триматися і це пам'ятати. Україна – це є дружня країна, які один за одного.